Відкрили консульство Ізраїлю, обережно гіпертонія, ще про війну і віру. Сьогодні у випуску вітаю, я Оксана Гнатишин. І ви дивитесь новини від журналістів інформаційної служби телеканалу НТА. Відкрили урочисто. Відтепер є почесне консульство країни Ізраїль у Львові. На відкриття приїхали міністр закордонних справ України Павло Клімкін та керівництво МЗС, очільники облдержадміністрації восьми західних регіонів України, депутати Верховної Ради, дипломати. Звісно ж, вищі чини духовенства Львова, головний рабин міста, настоятелі церков також. Ізраїльську сторону представляли члени Кнесету держави, члени уряду та керівництво Міністерства закордонних справ Ізраїлю.
У Львові відкрилось перше на території Західної України консульство держави Ізраїль. Незважаючи на географічну відстань, наші народи дуже схожі. В першу чергу тим, що дві країни зараз всіма силами намагаються побороти агресора. Обмінюватись досвідом з ізраїльськими спеціалістами почали вже сьогодні, розповідає консул Ізраїлю на Західній Україні.
З посольством держави Ізраїль ми зараз привозимо військових психологів. Вони допомагають українським психологам у роботі з людьми, які постраждали у зоні бойових дій і отримали різні психологічні травми.
Народний депутат України Андрій Антонищак вважає, що відкриття консульства – це великий рух вперед у розвитку обох країн. Він переконаний, що це початок надзвичайно тісної не тільки політичної, але й медичної та туристичної співпраці.
Україна і Ізраїль має одну біду – це війна. І навчитись зараз жити в умовах війни психологічно, економічно, щодо розвитку туризму, щодо розвитку економіки нам зможуть друзі з Ізраїля.
Угода про безвізовий режим була початком тісних зв'язків між країнами, вважає Борис Розенблат, співголова зв'язків між парламентами України та Ізраїлю. А відкриття консульства – це вже другий, проте точно не останній крок.
Якщо ми дійсно зробимо все можливе і наші країни стануть ближче, це буде наша спільна перемога, і я думаю, що це вже в майбутньому Україні допоможе.
На території Ізраїлю зараз проживає близько півмільйона українців, для яких ця європейська країна стала другим домом. Нагадаємо, що з лютого цього року українські туристи можуть відвідувати Ізраїль без будь-яких візових документів. Віра Стадник, Олег Возний, новини НТА.
Діагноз гіпертонія. Майже кожен третій мешканець Львівщини має високий артеріальний тиск. Такі підсумки профілактичної акції, що тривала в області упродовж 2 тижнів. За цей час майже 700 тисячам людей виміряли тиск у поліклініках, лікарнях, аптеках і навіть просто неба у спеціальних наметах. А понад 16 тисяч вперше почули, що мають підвищений артеріальний тиск. Медики сподіваються, що люди почнуть лікування і відтак уникнуть розвитку таких грізних недуг, як інсульт та інфаркт.
Традиційно травень – пора для профілактичного обстеження. На вулицях Львова медики вимірювали тиск усім перехожим. За 2 тижні акції у кожного третього дорослого львів'янина виявили артеріальну гіпертензію. Лікарі наголошують, люди не знають про рівень свого тиску, тим паче, як його понизити чи підвищити, якщо він не в межах ідеальних 120 на 80. За словами кардіологів, найчастіше хворіють жінки, особливо старші за 60 років.
В Україні більше 12 мільйонів населення хворіють на гіпертонічну хворобу. І лише 10% – це ті люди, які знають про гіпертонічну хворобу, знають, що в них є підвищений тиск і звертаються за медичною допомогою. Якщо взяти територію населення Львівщини, то у Львівській області ми знаємо, що населення є близько 2,5 мільйонів і всього лише 348 тисяч – це ті люди, які знають, що вони мають артеріальну гіпертензію.
Сьогодні майже у кожній аптеці можна перевірити тиск. Лікарі нагадують, гіпертонія може перебігати без очевидних ознак, тому закликають раз у півроку перевіряти артеріальний тиск. А якщо вже діагностували гіпертонію, обов'язково треба лікувати хворобу. Медики нагадують, стабілізувати артеріальний тиск потрібно впродовж всього життя після виявлення такого захворювання.
Як правило, як поміряв, о, в мене високий тиск, забрався і пішов. І забув до другого року. На жаль, от ті пацієнти, які ми виявили, того року ми виявили тільки в області більше 16 тисяч осіб, які вперше знали, що в них підвищений артеріальний тиск. З них десь так стабільно, нормально лікується, ну, якщо відсотків 10, це дуже добре.
Не так страшна гіпертонічна хвороба, як її ускладнення, інфаркти та інсульти, кажуть лікарі. Тому важливо не лише знати рівень свого тиску, а й досягати необхідних 120 на 80, приймати ліки і консультуватися з кардіологом чи терапевтом. Особливо виважено ставитися до здоров'я у період різкої зміни погоди.
Більша половина наших пацієнтів, вони є метеозалежні. Навіть є такі пацієнти, які можуть за 2-3 дні сказати, ви знаєте, що буде мінятися погода. От він вже відчуває, що вже який себе вивчив.
Цього тижня погода завдала клопоту багатьом людям. На часі літо. У цю пору медики радять більше вживати овочів та фруктів, пити багато води і менше перебувати на сонці. Жанна Ліщенко, Ірина Демчина, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Понад 1,5 мільйони гривень в таку суму цьогоріч місту обійдуться безпритульні собаки. За ці кошти у Львові проведуть ремонт у комунальному підприємстві «Лев». Витратять на зарплати та комунальні послуги ЛКП. А ще за ці гроші купуватимуть медикаменти та займатимуться бездомними собаками. Та зоозахисники бідкаються, у Львові безпритульних тварин більше, а от містяни забирати їх додому не поспішають.
З майже 1,5 мільйона гривень, які місто виділило для боротьби з безпритульними собаками у місті, чи не вперше хочуть провести реєстрацію домашніх тварин. Робитимуть це для того, аби львів'яни часом не залишали собак на вулиці. Та, як запевняють в ЛКП «Лев», це не вирішить проблеми із бездомними собаками, бо люди не особливо забирають тварин з притулків.
У нас щонайменше 50 тисяч собак. Ми легко би вирішили проблему, якщо б ті 50 тисяч, серед них була хоча б найменша частка, хоча б там 5-10% безпритульних собак, а не лише породистих. Тому це ключова проблема на сьогодні. Ні один притулок, ні ЛКП не справляться з проблемою міста, якщо мешканці будуть відповідально відноситись до тварин. Якщо вони будуть їх викидати на вулицю і потім не нести відповідальність.
Через ремонт у притулку нині комунальники менше відловлюють на вулиці собак для стерилізації, а вже в червні хочуть провести перепис бездомних псів, а незабаром збільшити кількість відловів, щоб контролювати тварин на вулиці.
Це 10 собак щодня. Відлов, стерилізація, прилаштування. Якщо ми цю програму виконуємо, це 2000 в рік протягом найближчих кількох, двох навіть років, ми тоді опануємо ситуацію, і якщо почнуться масові прилаштування, це стане модно, тоді ми отримаємо ситуацію, як сьогодні в місті Люблін.
Зоозахисники розповідають, добитися грошей від влади на притулки для собак вкрай важко, хоча з місцевого бюджету повинні давати кошти на утримання бездомних тварин, незалежно чи це комунальний чи приватний притулок.
Кожен рік притулку милосердя виділяються кошти. В тому році було виділено 81 тисячу і на рік на закупівлю крупи. Ми тримаємо притулок за пожертви громадян. 81 тисяча нам ці грошей, ну так, ну, на півроку з натяжкою вистачає, але без них, без цих грошей ми би пропали.
А вже до кінця року у Львові планують відкрити новий ветеринарний стерилізаційний центр, та комунальники обіцяють більш гуманніше відловлювати безпритульних тварин.
Під крилом ангела у Львові зняли фільм про Ігоря Білозіра. Цього року українському композитору, автору безсмертних шлягерів «Несип», «Мила скла» та «Пшеничне перевесло» виповнилося 60.
Шлях до слави, життя і особиста драма великого композитора. Його долею пронизана стрічка «Під крилом ангела». У фільмі секрети творчої лабораторії митця, його життя в часи тоталітарного режиму, а також особливий тільки його білозірівський творчий метод, завдяки якому він створив безсмертні пісенні шедеври, які сьогодні вже називають народними. Творчий колектив ТРК «Львів» став творцями стрічки, автори та режисери фільму Мирослав Мединський та Леся Рибінська.
Задумка, мабуть, існувала давним-давно, відколи Ігоря не стало.
Збирати не важко через те, що, в принципі, над фільмом працювали всі друзі, знайомі Ігоря, і брали участь всі друзі, котрі бажали висловити свою думку стосовно співпраці з Ігорем. Ігор був дуже складною людиною, в принципі, в житті. Ігор був дуже людиною такою безкомпромісною, і він був дуже такою закритою людиною до спілкування, в принципі. Але тісне коло друзів, ясна річ, оточувало його від початку існування «Ватри» і в процесі якби роботи, і потім уже, коли були і складні часи в житті Ігоря. Тобто, якби до кого ми не зверталися, ніхто не відмовлявся нам давати інтерв'ю.
Фільм побудований на розповідях рідних та друзів, тих найближчих, які найкраще знали автора безсмертних шлягерів.
Шлях на сцену, на підмостки сценічні. Ну, так і в ватрі я ніби перевчався, тому що я закінчив консерваторію, я був класичним співаком.
У фільмі спогади народної артистки України Оксани Білозір, поетів-піснярів Богдана Стельмаха та Петра Запотічного.
Ігор, не можу сказати, що він мене переламав чи якось, але так до.
Юрко Кедринський, друг та музикант Ватри, згадує, Білозір був перфекціоністом, тому і пісні зачіпали за душу, а їх виконання навіть у старих записах не залишає байдужим нікого і сьогодні.
Пісня повинна була прозвучати. Текст повинен був бути донесений не тільки зміст, але й серце пісні мало бути донесене. І все решта ансамбль працював на цю вимогу. Розумієте? Тому десь не той брейк для барабанщика, не це соло для гітариста, заголосно і так далі. І він дивився на все в комплексі, тому що він навіть коли фільми знімалися, відеофільми, його цікавило стати збоку, залізти в автобус, телевізійний автобус і подивитися, як воно все виглядає. Воно працює, не працює, воно грає чи не грає.
Стрічка «Під крилом ангела» не документалістика, а фільм «Спогади». Він весь без закадрового тексту. У стрічці використані перші записи Ватри, унікальні архіви Львівського державного телебачення. До річниці трагічної загибелі Ігора Білозіра 28 травня фільм представили на суд глядачів.
Революція, війна і віра. Про церковний фактор російської агресії проти України, про революцію гідності і роль духовенства, політизація церкви, як уникнути, інформаційні війни, як виграти. Ці та ряд інших насущних релігійно-суспільних тем протягом декількох днів активно обговорювало духовенство та науковці на цьогорічній ювілейній 25-й міжнародній науковій конференції «Історія релігії в Україні». Четверть віку, вже 25 років поспіль, щорічно відбувається конференція «Історія релігії в Україні». Розпочали ще за часів радянської влади. Цьогоріч конференцію можна назвати навіть форумом. До Львівського музею релігії з'їхались фахівці зі всієї України. І не лише ще науковці з Білорусі, Польщі, Угорщини.
Це дуже широкий форум, це і історія церковна, це філософська думка і богословська, і це сакральне мистецтво. Особливо в останні роки цікаві, зростає з кожним роком різні такі дослідження сакрального мистецтва. Наші колеги з Польщі нам теж задають тон, приїжджають і зі всієї України. І також церковна історія, вона не вивчена, вона є складною.
До участі в роботі релігієзнавчого форуму зголосилося 140 науковців, релігієзнавців, музейників, духовенство.
Очевидно, що в цьому році найбільше значення має святкування 150-ліття з нагоди дня народження митрополита УГКЦ Андрія Шептицького. Очевидно, що ідеї, висловлені владикою Андреєм в свій час стосовно миру, війни, міжрелігійної, так би мовити, толеранції і стосунків між різними конфесіями, за які, власне, він і потерпав періодично, за те, що торував нові шляхи, реформував ту ж саму українську греко-католицьку церкву, то сьогодні його думки визначаються надзвичайною актуальністю.
Актуально, а отже, в рамках таких конференцій не обійшлось без обговорення тем насущних, формат круглих столів, які охопили тези «Церква, революція, війна і віра», про єдність конфесій також.
Як церква в Україні, чи це представники греко-католицької церкви, чи представники православної церкви, вони хочуть миру, хочуть єдності і, власне, вони протистоять цьому ворогові, цьому злу. От мені здається, що тут більше підкреслилось це, що може, скажімо, цей крок, який може нас об'єднати за любов до своєї держави і за мир у Україні.
Виступ отця Андрія Чміля, який є капеланом батальйону «Донбас», до прикладу, викликав жваву дискусію, як захищати зі зброєю в руках батьківщину і не порушувати заповідей Божих. Було більше запитання, ніж відповідей. Попри моральні і релігійні норми, ми не повинні забувати, що обороняти свою країну – це також обов'язок перед Всевишнім. Каже, тут держава, вочевидь, не допрацювала.
Сказати, що ми не втратили нічого, ну це, звісно, буде неправда, тому що Україна потерпіла, принаймні, поразку на території Криму і частково на території Донбасу. Очевидно, що є помилки державного керівництва. І я говорю про духовний стан, коли держава, яку я сприймаю як модель всього людства, ну, національного вираження, тобто це українська модель, там німецька, американська і так далі. Тобто в цій українській моделі людства ось, ну, немає позитивного бачення себе перед Богом і позитивного бачення себе перед іншими людьми. А немає цього позитивного бачення, ми не можемо нічого реалізувати назовні.
Якщо брати соціологічне дослідження, то на сьогодні церкві люди довіряють більше, ніж державі, це однозначно. Це добре, тому що церква уособлює в собі загальнолюдські цінності, церква уособлює в собі людські чесноти, церква залишає за собою втішання людини, психологічну якусь, ну, психологічну надію.
Робота форуму тривала 4 дні з 25 по 28 травня. Останнє підсумкове засідання 25-ї міжнародної наукової конференції відбулось на виїзді у Добромильському монастирі святого Онуфрія, де розпочинав своє чернече життя митрополит Андрей Шептицький.
Гібридна війна. Книгу саме з такою назвою презентували у Львові. У стані неоголошеної війни аналітики та фахівці в галузі політології, соціології дедалі частіше роздумують над тим, що ж насправді відбувається в Україні в наш час. Військові історики коли-небудь таки присвятять низку наукових праць саме подіям на Сході, а вже зараз презентували одну. Вчитувались наші журналісти.
Воєнні дії в Україні тривають вже понад рік, проте навіть фахівцям військової галузі важко точно сказати, що собою являється війна. Дехто називає її антитерористичною операцією, дехто неоголошеною, втім таки війною. Вживають також новий термін, втім тепер в кожному зрозумілий – гібридна. Країна-агресор має на озброєнні різні важелі впливу, як військові, так і інформаційні. Власне, про це та багато іншого розповідається в книзі Євгена Магди «Гібридна війна».
Тема гібридної війни справді цікава, актуальна, вагома. Це поняття, яке багато з нас хто чув, але мало хто розбирається напевно. От мені здається, вдалося в цьому розібратися.
Проблему гібридної війни в Україні порушено чи не вперше, схожих праць в країні поки що немає.
Немає інших книжок, які розказують детально про гібридні війни. Остання, ну, за моїми спостереженнями, книжка англійською мовою, яка, ну, така антологія гібридних воєн, вона вийшла у 2012 році. Тобто книжка «Гібридна війна. Вижити та перемогти» – це перша книжка російською, українською мовою, вона двомовна, яка розповідає, власне, про гібридну війну. Так вийшло, що вона з'явилася на світ в квітні 2015 року, тобто вона, ну, найсвіжіше, що є з цього питання.
Користаючись нагодою перебування у Львові, дівчата Юлія та Ася із Харкова кажуть, що просто не могли пропустити презентацію книги, в якій розповідається про важливі речі сьогодення.
Я пришла на презентацию книги «Гибридная война», потому что мне кажется, что сегодня та тема, которую раскрывает автор в этой книге, очень важна для современных людей. И ну, интересно послушать, интересно узнать больше про эту книгу и про то, как автор ее писал, про то, как он собирал ее по частям. И мне кажется, что это важно.
Я вирішила прийти на презентацію цієї книги, теж тому, що це дуже інтересна тема. Мені дуже цікаво почути цю тему з різних сторін, різні думки. І це для мене дуже цікаво.
Книгу надруковано двома мовами, проте наклад українською двічі більше, ніж російською. Автор праці вважає, що її має прочитати кожен, якою мовою зручніше, адже основне – це зміст.
Я цікавлюсь українською політикою, багато розповідаю про неї, і мені здається, що це той вимір, коли і та ситуація, коли людина не повинна стояти осторонь проблем держави, а намагатися допомогти конкретними реальними справами.
На презентацію прийшли і ті, хто безпосередньо займається дослідницькою діяльністю у сфері інформаційної війни.
Що тема книжки «Гібридна війна» споріднена з тою темою, якою я займаюся років вже 15 десь так, інформаційно-психологічна війна. Власне, це дуже актуальна тема, нема потреби це доводити, особливо сьогодні в зв'язку з подіями на сході України.
Багато європейських фахівців вже аналізує і досліджує події на сході України. Зокрема, німецький аналітик Маргарета Кляйн переконана, що Москва довела поєднання різних форм і методів війни до досконалості. Росія геніально комбінує і упорядковує інструменти учасників воєнних дій. Ми це вже розуміємо, а отже й озброєні. Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Хороших новин собі і вам бажаємо. Тримаємось, до зустрічі на телеканалі НТА.